Мій Києве, колиска праслов'янства, язичницьких багатств і древній дух волхвів. Апостол тут розсіяв зерни християнства у землю оріїв, і жоден паросток не всох і не зотлів. Тут Кий ходив, і либідь зоря рання, тут ще й хорив в Дніпрі сомів ловили щук. Це твій першопочаток, це твоє світання. Велика твоя доля в сяйві величі та мук. Князі, княжата, козаки, гетьмани творили, Києве, літопис твоїх днів. Летіли орди звідусіль, йшли бусурмани й яничари і опікались об молитви твої гнів. І знов орда, прилюта і запекла, вповзла в зміїно в наш блаженний край. Вона з Тартар і знов зійде до пекла. Пречиста діво, розкинь свій омофор і помагай. У цій тьми вже пораховано усі її мерзенні дні, а ти в віках стоятимеш велично. У цій кривавій і тяжкій борні земля і небо меч тримають героїчно. Ти в Бога Києва на рятівній долоні, ти боговибраний, ти наш Єрусалим. Дніпрові води нині ще гіркі й солоні, але із сот небесних ще впадуть меди дощем рясним.